Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про нашу чудову, прекрасну, солов'їну українську мову. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова, вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілось її вчить. Звучи наша мова чарівна у світі і в серці людськім не мовчи. Не дай про себе забути, до кожного серця дійти. Ми, українці, живемо ми з вами у вільній і незалежній державі, яка називається Україна. Розмовляємо ми, мої хороші, державною українською мовою, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як сама душа українського народу. Були часи, мої хороші, коли українцям забороняли розмовляти, читати і писати рідною мовою. Не десь за морями, за океанами, а на нашій землі. Та незважаючи ні на що, народ зберіг свою мову, передавав її від роду до роду, як дорогоцінний скарб. Тому щорічно десятого листопада ми відзначаємо День рідної мови та писемності. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи любите ви рідну мову? Так, звичайно, ми всі поважаємо та любимо. Наша мова найкраща. Наша мати Україна, її мова солов'їна, наша мова ніжна, ласкава, мелодійна та цікава. Наша мова квітуча, барвиста, Наша мова прекрасна та чиста. Наша мова, як струмочок дзюрчить, наша мова красиво звучить. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова, мова, наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, це краще навчуся. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє. Тож які слова, епітети можна, мої хороші, підібрати до нашої мови? Яка наша мова, діти? Рідна, українська, багата, щира, мелодійна, калинова, солов'їна, чудова, красива та співуча. Молодці, мої хороші, ось як гарно можна охарактеризувати нашу українську мову. Любов до рідної мови, до рідного краю починається з любові до казки, народної творчості, пісні. Вперше ми знайомимося своєю мовою, слухаючи, що? Так, звичайно, мої хороші, мамину колискову. Від маминого голосу ми чуємо вперше українську мову, яку матуся передає нам в колисковій пісеньці. Так, молодці, мої хороші. Отже, добра, мудра, чарівна казка завжди, мої хороші, була у пошані. Її з задоволенням слухають і дорослі, і діти. Казки бувають різні, але у всіх є одна спільна риса – мудрість. Ми з вами, малята, читаємо безліч чудових українських народних казок. А ось чи добре ми їх пам'ятаємо?
Давайте ми зараз з вами і згадаємо. Я хочу вам запропонувати пограти в таку цікаву гру, яка називається Казкова вікторина. Отже, мої хороші, я буду вам задавати питання, а ви, будь ласочка, уважно відповідайте на них. Добре? Ну що, починаємо. Ось перше. Як звали півника у казці Колосок? Як його було звати? Так, вірно, голосисте горличко. В чий будинок забралася коза Дереза? Так, в зайчика, вірно. Кому з героїв скрутну хвилину допомогло гусеня? Так, вірно. Чим пригощала лисичка журавля? Так, вона пригощала його чим? Кашкою, але журавлик що? Він не міг з'їсти кашку з тарілочки, тому що йому не було зручно дзьобиком. Так, вірно, дуже цікава казка. Так, а скажіть мені, будь ласка, хто, е, кого пив дід, на, купив дід на базарі за три копи? Так, вірно, козу дерезу. Хто вкрав Івасика Телесика? Правильно, гуси лебеді. А скажіть мені, будь ласка, кого вкрала лисичка та понесла по кам'яному мосточку на своєму хвосточку? Ну, звичайно, вірно, півника. Як звали мишенят у казці Колосок? Круть та верть, молодці. А скажіть мені ще таке питання, кого в казці Рукавичка звали Іклан? Ну, звичайно ж, це був кабан Іклан. Молодці, ви в мене дуже розумні дітки. Українська мова дуже ніжна та мелодійна, адже насичена лагідними, ввічливими словами. Давайте і ми з вами спробуємо пограти в гру і назвемо лагідно.
да, нашу ввічливу мову ввічливими словами. Сію дитині в серденько ласку. Сія, сійся, родися, ніжне, будь ласка, влячне спасибі, вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям, дитинам. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Ось які чудові слова про нашу чудову українську мову. Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру та скажемо слова лагідно. Отже, дидактична гра називається «Скажи лагідно». Ось, наприклад, слово вітер. Як ми з вами скажемо лагідно? Так, вітерець, молодці. Яблуко, а лагідно буде яблучко. Лялька, а лагідно лялечка. Квіти, а лагідно, як ми скажемо? Квіточки. Малина, а лагідно малинка. Жук, а лагідно жучок. Рука, а лагідно ручка. Горобець, а лагідно горобчик. Трава, а лагідно, як ми скажемо, травичка. Сонце, а лагідно сонечко. Ведмідь, а лагідно ведмедик. Молодці. Минав океан, ліси і моря. Вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луки, чия це калина. Гойдають вітри. Впізнав Україну, моя це земля, моє це гніздечко і мова моя. Мова – це надбання людського і його мудрість. Читайте і слухайте мої хороші казки, співайте пісні, нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас. Ось ми з вами і познайомилися з нашою чудовою, красивою, солов'їною, мелодійною українською мовою. Шануйте її, любіть та поважайте. На все добре, мої хороші. До нових зустрічей. До побачення.